Так, друзі, всім осінній привітик. Вітаю вас на своєму каналі. Я сьогодні після роботи у бабушки прийшла перебирати картоплю. Покажу вам, які чорнобривці майори під двором у неї. Гляньте, яка красота. Вище забора. І з цієї сторони. А тут вибрали вони картоплю. Отак ось тут шматок. І такий маленький кусочок залишився картоплі. Так, ну що, йдемо. Покажу вам, яку картоплю. Так, закрию. <coughs> Приїхали ми на велосипедах з Веронікою. Сливу цьому році немає майже. Помните, я вам показувала, в тому году тут гілки ламалися, просто їх куча була. Тепер хоч би достать пару штучок з'їсти треба. І щось починає моросить дощ. Бігають ціпуньки у бабушки. Так, тут одежа. Ну, ми, звісно ж, вибираємо чи перебираємо картошку в гаражі. Вони сипали її в гараж. Ось так мішечки, клуночки, сіточки. Бабушка перебирає. Ось така картошка. Супер урожай в цьому році картошки в неї на цьому городі. Ще такого урожаю не було. Ну, тут, звісно, оця слов'янка картошка. Хороша картопелька слов'янка. Дуже багато, звісно, такої покрученої в цьому році в мене на городі. Такої картошки куча. І казала тьоть Люба наша з роботи, що в неї, вона каже, кукли на неї, на цю картошку. Ну, є іще якісь сорта, ми, звісно, їх не перебираємо. Ось така жовта кругла, бачу, попадається. Гренада попадається і красна попадається. Перебираємо зараз на три сорти, вони всю в один вибирали і зносили. А ми тепер перебираємо на три сорти. Посадкова, отак посадкову кидаємо, де більшу, де меншу. Велику і дрібну. В дрібну ось оце в'яла картоплина, ось ця покручена, порізана. Ну, все таке буде варить курям, собакам. Кому ви там ще варите? З цієї сторони вже навибирали. Цибулька тут у бабушки зберігається. Кстати, непоганий урожай цибульки. Дивіться, яка у мене в цьому году маленька. Отака у мене цибуля. Бабушки хороша. І ще, а це кущовка, да, ба?
І кущовочка. Все, працюємо. Друзі, накидала поросюкам своїм кавунів. І вони їх лопають за дві щоки. Вже почти доїли. Позбирала найменші на городі. Ще трошки яблук, та вони їх наминають. І маленькі там ще бігають. Ой-ой, що це таке страшне? <laughs> Друзі, у нас сьогодні вночі на подвір'ї стався злочин. Страшний злочин. Мабуть, лисичка-сестричка з'їла мою курку. Я не знаю, яку. Ось сліди. Я врано вийшла до поросят на люцерку, піти принести їм люцерки. І от дорожка по кабаках, по кабаках. І от там, собственно, саме місце злочину, он, пір'я лежить. Угу, погано видно. Купа. Отам вона його зжерла. Якась курка не зайшла, я їх на вечір випускаю попастись на люцерку. Вони таке по городі побігають, якихось жучків, черв'ячків пошукають. І якась не зайшла. Одна і ще одна. Ну, вона жива осталася, сиділа отут під забором. Хоча я по темному закривала калітку, заходила у двір, закривала курник. Я не знаю, чого це вона. Що це тут? Чого це вона не зайшла, ця курка? Точніше, дві. Ну, факт тому, що курочки немає. Появилася у нас ласунка. Це вже вона внадиться. Тепер треба берегти. Тепер я не буду випускати на вечір курей. Ну, на осінь обично так воно у нас і появляються лисички. Уже пора, в принципі. З тієї сторони там балка, і вони з балки приходять. Може, десь і в кущах живуть. Я знаю, одного року була така нагла, в нас та кукурудза була, майже люцерки не було, а кукурудза була там трошечки в нас було. І вона в кукурудзі цілими днями тільки сиділа, чатувала наших, сусідських, сусідів так всіх курей вона й перетягала. Я пам'ятаю, навіть бігала з вилами, відбивала, вона така нагла, ходить оце прямо під воротами, під забором і хватає, прошкрібає дирки, прориває. Ну, це така зараза. Лисичка, це така зараза. Сімбочка. Сімба.
Що це в тебе причепилось? Сімбанька. Бач, яка тобі честь. Не ногою, Сімба, я тебе, а рукою погладю. У нас, коротше, біда. Друзі, десь Аліска пропала, її вже цілий тиждень немає, я аж переживаю. Де це вона пропала, моя кицька? Вова, звісно, буде радий, бо йому ці кицьки, вони ж кошенят приводять. Понятно. Ну, а я переживаю, звісно. Надіюсь, що вона прийде. Ось, а кури мої вже стоять. Вже стоять біля калітки, думають, що я їх буду випускати. Ідіть, пожалуйста, оно, на той двір, де малина, шовковиця. Шукайте там собі черв'яків. Сьогодні я вас випускати точно не буду. Вони не поймуть, що случилось, чого їх сьогодні не випускають попастися. Он туди і біжіть і попасіться там. Капусти накидала їм, хай погризуть. Так, друзі, мене запросили на концерт, так що приглашаю вас подивитися цей міні-концерт вечірній. Начинаємо.
Добрий день, дорогі гості, хорошого вам слухання. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Та що ж ти мікрофоном?
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася.
Уху!
Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Все, всім дякую. Так, все, можу виключати камеру. Ой.
Дивися, який в тебе п'єдестал, дивись, не гепнися з нього, бо щось він так скрипить.
Я ще буду співати, я просто не так сцену красила. Ой.
Ну ладно, мені вже немає коли, я побігла.
Ну ладно, давай.
Дякую, що запросив.
Завтра новий концерт. Приходьте, мама.
Окей.
Ти що, ще досі?
Окей.